26 число, 07, 15.
Хто то воздух так пускає?
Горинь біля Азота, шлюз. Риба не клює, походу погода міняється. Ну, посидимо, подивимося. Десь біля 4 години зараз. Це те ж саме 26.07.15. На Горині 3 години просиділи, не покльовки не бачили. Переїхали на Тракторний в Городок. Народа куча купається. Покльовує плотва, краснопьора, окушок. Ну, щось побільше буде, то може поснімаємо. А ні, то в кінці покажу, що наловили. Ну от і все, рибалочку закінчили. Це наш улов. Це за годинки десь 3. 3 на Горині нічого не клювало, 3 на тракторному, це улов.